Колись я наткнувся на цю рослину на березняках пізньої осені. Всі рослини довкола чемно почахли та відправили свої бруньки чи насінини на щорічні вакації, а цей зайда цвіте собі та пахне. Ще й плодоносить собі місцями маленькими ягодами. Ну, щоправда, вони були дещо меншими за цю. За відсутності на мікрорайоні дельфійського оракула доводилось ходити до філадельфійського фізаліса Фізаліс філадельфікус. Кілька місяців тому я знайшов значно прокачанішу версію цього прибульця в Сільпо, де вона вилежувалася в коробці та трішки шокувала бюджет цінником. Ну і так, щоб ви розуміли, як довго іноді буває з часом від моменту задуму відео до його втілення. Ця рослина ідеально пасувала мені під три екскурсії, які були в мене того часу. Тому я все ж роздобув кілька плодів. Один із них ми дослідили на екскурсії в парку посеред снігу та дощу, який безперервно падав, а два інші на тематичних екскурсіях у музеї. Підписані в магазині вони ж були томатілло. Часто також зустрічається написання томатільйо, що, очевидно, більше відповідає іспанській мові. Як і помідор, ця рослина належить до родини пасльонових. Батьківщиною культури вважається Мексика, де її вирощували ще в так звані доколумбові часи. У культурах ацтеків та майя роль томатільйо, можливо, була більша, ніж у помідорів. Мексика – це місце сили томатільйо. Тут його обожнюють у сирому та будь-якому взагалі іншому вигляді, навіть після кулінарної обробки. Фізаліси мешкають в Центральній та Південній Америці давно. У Патагонії, у відкладах віком 52 мільйони років знайдені рештки представника сучасного роду фізаліс. Через характерне здуття чашечки та жилкування на ній сумніви щодо цього визначення відпадають. Назвали той вид фізаліс інфінемунді, де латинські слова «фінемунді» означають «у кінці світу», що є посиланням до останніх часів існування суперконтиненту Гондвани, а також і до Патагонії, що багатьма мандрівниками розглядається як кінець географії. У 2020 році у цьому ж місці був знайдений інший вид фізаліса. Очевидно, саме з півдня Південної Америки предки томатільйо причвалали до Мексики. Назва томатільйо походить з мови науатль, тобто вона вказує на щось помідороподібне, точніше зменшено помідорне. Грубо кажучи, в перекладі це означає щось на кшталт помідорчик. Багато тривіальних назв для цього фізаліса буквально означають томат в лушпинні. А як щодо його латинської назви Фізаліс філадельфікус? Карл Лінней в своєму стилі побачив тут якийсь міхур, але цього разу, на щастя, не сечовий. Це посилання до грецького позначення музичного інструмента. Так і виник рід фізаліс. Видовий епітет вказує на Філадельфію, терени якої, звісно, ніяким боком не є частиною природного ареалу виду. Але оскільки там завжди сонячно та згідно з правилами присвоєння латинських назв рослинам, Тут нічого не вдієш. Цю аномалію назви можна списати хіба на філадельфійський експеримент або на волю Жана Батиста де Ламарка, який описав вид у 1786 році. Рослина й нині вирощується переважно в мексиканських штатах Ідальго та Морелос, також відомі масові практики вирощування рослини у високогір'ї Гватемали. З другої половини 19 століття цей фізаліс культивують у США. Культура досягла Багамів, Пуерто-Ріко та Ямайки. Почали вирощувати її і в Європі, але особливо популярною тут вона не стала. Можливо, поки що. До середини 20 століття рослина знайшла новий дім в Індії, Австралії, на теренах Південної Африки та Кенії. Рослина багаторічна, але в сільському господарстві її культивують як однорічник. Цільовий продукт – ягода, яка ховається в фірмовому подарунковому пакуванні із розрослої чашечки. Збирають плоди на різних стадіях стиглості. Для сальси верде беруть незрілі плоди з кислуватим смаком. Якщо почекати, то можна отримати м'якші та солодші ягоди. Томатільйо можна збирати пізніше, коли плоди стануть зернистішими та м'якшими, щоб отримати солодший смак. Використовувати їх можна всюди, де використовують помідор, а томати використовують, як відомо, де завгодно. У рагу, супах, салатах, карі, випічці, стравах з м'ясом, мармеладах та десертах. Був би в господарстві томатільйо, а вкинути вже його кудись та й можна. Це ключовий інгредієнт мексиканських і центральноамериканських зелених соусів. Для них найчастіше використовують різновиди з зеленими чи жовтуватими ягодами, бо в межах мінливості виду і форми з антоціанами, які можуть бути різного ступеня фіолетовості. Вони часто йдуть на варення та десерти різного штибу. Що ж, настав час скуштувати томатільйо. Для початку я його розріжу, зауважу відразу, що він у мене лежить дуже-дуже давно. І це, до речі, для мене виглядає як плюс для томатільйо, тому що виходить, що він зберігається в умовах середньостатистичної квартири значно ліпше, ніж помідор. Отже, розріжемо його навпіл. Шкірка виглядає досить пружною і твердішою, ніж у звичного помідора. Усередині тут ось така краса, просто такі дуже яскраві зернисті утворення. Справді говорить про стиглість цього томатілля. І тому, очевидно, це вплине також на смак. Разом з тим, виділяється дуже приємний запах. По-перше, цей запах освіжаючий, по-друге, він з нотками помідора. Але ці нотки помідора, вони якісь, я б сказав, можливо, трішки ніжніші, ніж у звичайного помідора. Є якийсь такий вихиляс у бік якихось тропічних смаків, можливо. Ну, щось цікаве. Отже, скуштуємо. Ну, по-перше, текстура зерниста, можливо, занадто зерниста. Шкірка трішки контрастує, вона ніби міцніша набагато, ніж уся м'якоть. Хоча разом з тим вона нормально жується. Усередині зараз фактично такий Мов би пюре. Дуже легко все пережовується, тане в роті. От буквально це просто тане в роті. Тут насіння досить багато, але воно не критично відчувається, абсолютно нормально, як і у помідора. Якщо їсти без шкірки, взагалі складається враження, що це якийсь фруктовий лід, щось потрощене у таку льодову крихту. Хоч це не холодне, але відчувається саме так. Солодкість. На шкалі від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це шматок цукру, я б сказав, що тут в районі 4. Солодкість саме цієї ягоди трішки менша, ніж у яблука. Гіркоти я не відчуваю. Щодо кислості. Фактично на шкалі від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це лимон, тут не більше двійки. Я б навіть сказав, можливо, навіть одиниця. Якщо я правильно згадую те, що я куштував у вигляді менш достиглому, там явно кислота була трішки вища. Але все одно, як на мене, той фрукт в кислому такому, <laughs> в кислій версії, він теж був збалансований. Щодо загального тону. Ну, звісно, найбільша подібність, напевно, до помідора. Тут будуть певні відтінки такого, можливо, зеленого горошку, можливо, не надто достиглої полуниці, але усі ці відтінки, вони в основному містяться поблизу шкірки. М'якоть же має набагато такий пласкіший смак. Загалом комфортний фрукт, немає якихось різких смаків, немає якихось дуже сильних таких проблемних відтінків. Він легко доповнить що фруктовий салат, що овочевий салат, у який ви накидаєте фрукти і будете називати його овочевим, ну тобто на кшталт помідорів та огірків. Але разом з тим він пасує і туди, і туди. Його текстура, як на мене, зіграє добре у обох типах страв. Що ж, отакі в мене враження від томатільйо. Якщо куштували томатільйо чи вирощували томатільйо, вкажіть про це в коментарях. Не забувайте про коментар, у якому можете написати щось про цей тип фруктів. Також не забувайте про поширення відео, підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами коли? Уже невдовзі.